Посилення військової допомоги і підтримка відбудови України були серед ключових питань, які обговорив президент України Володимир Зеленський із своїм польським колегою Анджеєм Дудою у Варшаві. Одноденна поїздка стала першим офіційним візитом українського президента до Польщі від початку повномасштабного вторгнення Росії. На завершення дня обидва президенти виступили із промовами у президентському замку перед польською та українською аудиторіями. За усіма подіями дня стежила моя колега Мирослава Гонгадзе, яка нині на зв'язку із Варшавою. У неї і розпитаємо всі подробиці. Мирослава, вітаю.
Вітаю, Юлію, вітаю глядачів.
Якими були головні меседжі двох президентів у зверненні до поляків і українців, які зібралися у Королівському замку, і що нині відбувається у Варшаві?
Юлю, от вже зараз порожня площа ззаді мене, саме тут зібралися українці, але виступ президентів був саме там, де виступав Джозеф Байден всього місяць назад, в середині в, в, в цьому, цього палацу. Насправді символічний цей візит, і символічними були промови обидвох президентів. Вони говорили про братерство, вони говорили про відданість, вони говорили про свободу, вони говорили про справедливість. Всі ці меседжі, вони використовували дуже багато цитат відомих поетів, як президент Дуда, так і президент Зеленський використовували відомих політичних діячів, поетів один, країн один одного. І насправді, знову ж таки, це був такий емоційний, символічний посил про братерство двох націй. Справа в тому, що насправді це унікальна зараз ситуація, коли дві країни в, в ситуації війни, в ситуації величезної кризи об'єдналися і відкрили е, обійми одна одній. Ми знаємо, що тут, у Польщі, українців називають гостями столиці, гостями країни. А президент Зеленський, зокрема, в своїй промові не лише, що він почав говорити польською, декілька фраз говорив польською, але він так само подякував не лише Варшаві, не лише керівництву країни, він подякував всім жителям всієї Польщі. Він називав окремо кожне місто, особливо прикордонних областей Польщі, і дякував всім. Це був візит подяки.
Мирослава, офіційний візит Володимира Зеленського був коротким, але досить насиченим. З ким зустрічався український президент сьогодні і з якими практичними результатами завершився цей візит?
Так, Юлю, ти права, тобто цей ніби останній виступ був такий емоційно насичений, але весь візит, всі зустрічі були важливими технічно і вони були наповнені певним змістом. Справа в тому, що на порядку денному, ну, ми знаємо, що наскільки Польща допомагає військово Україні, і Зокрема, про це сьогодні багато говорили і підписали навіть відповідні угоди, коли президент Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Польщі, підписали, зокрема, дві угоди важливі. Одна про участь бізнесу, польського бізнесу у відбудові України майбутній, і президент Зеленський зустрівся з польським бізнесом окремо, і так само підписали угоду про додаткову мілітарну допомогу Україні. І багато амуніції Україна купує для, і особливо це важливо саме в цей час, коли Україна готується до контр, контрнаступу. Давайте послухаємо, що сказали президент.
Хочу вам подякувати за те, що ви а, наші потужні сусіди, які не дали і не даєте нам зламатись, допомагаєте нам. Тому що якщо Україна впаде, ми знаємо, що Росія на цьому не зупиниться і піде далі. Я хочу вам подякувати за це.
Cztery migi dwadzieścia dziewięć z naszych zasobów, jeszcze pozostają, które pozostawały jeszcze w naszych zasobach, zostały w ciągu ostatnich miesięcy już przekazane do dyspozycji Sił Zbrojnych Ukrainy.
За останній місяць чотири МіГ двадцять дев'ять передано на використання Збройним силам України. Чотири МіГи додатково передали останнім часом, тобто загалом вісім. Ми готові, я сьогодні про це говорив з президентом, передати ще шість. Їх зараз готують, тому ми припускаємо, що вони можуть бути передані найближчим часом.
Cztery migi.
Мирослава, наступні місяці, як ти вже згадала, будуть вкрай важливими для ходу війни. Ми знаємо, що Україна готується до контрнаступу. Про це говорять багато західних партнерів. Яке значення цього візиту президента Зеленського до Польщі саме у цей момент з точки зору подальшої підтримки партнерами України? Адже Польща є одним із найбільших, найбільш таких відомих підтримувачів України.
Так, Юлю, насправді ситуація зараз досить критична, критична у війні. І те, що Україна готується до цього контрнаступу, дуже важливо, що щоб все ж таки оця спільність, оця це лідерство Польщі у підтримці України залишалося, і щоб інші країни, особливо країни Європи, яких Польща постійно, на яких Польща постійно в якійсь мірі тисне, для того, щоб вони активніше допомагали Україні, щоб підсилити оце польське лідерство. Саме тому цей візит був важливий саме зараз. Ну і так само, що Польща насправді просто своїм прикладом показує іншим країнам цей шлях. Я розмовляла з декількома експертами тут у Варшаві, і вони кажуть, що ми розуміємо, що таке російська агресія, ми розуміємо, що таке, що можуть зробити росіяни, якщо, якщо би Україна впала. Ми не дамо Україні впасти. І дуже досить таки раціонально і, можливо, навіть в якійсь мірі цинічно, але так само говорять про те, що нам краще, поляки кажуть, нам краще щоб українські бійці в, в, дали відсіч Росії, ніж ми будемо відправляти наших солдатів на цю війну. Тому що ми розуміємо, що ми будемо наступні, якщо, якщо у випадку Україна не зможе вистояти у цій війні. Тому це раціональний, це емоційний і це, це такий місійний, я б сказала, посил обидвох країн.
Мирослава, дякую тобі дуже. Безумовно, важливі відносини між Польщею та Україною. Нагадаю нашим глядачам, на зв'язку із Варшави була Мирослава Гонгадзе із підсумками візиту президента України Володимира Зеленського до Польщі.